Коли Україну розігріє до 30, синоптик назвав точну дату. Вже завтра в одній з областей очікується літня спека. Цього тижня в Україні очікується комфортна погода, місцями з невеликими дощами. У другій половині тижня очікується посилення вітру. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. Поступове прогрівання повітря очікується протягом найближчих днів у більшості областей країни. Нічні заморозки повністю відступлять, а вдень температурне тло відповідатиме літнім показникам, прогнозує синоптик. В окремі дні, за його даними, є ймовірність невеликих, місцями помірних дощів у супроводі гроз. Ближче до вихідних за рахунок посилення антициклону з північного сходу очікується незначне похолодання, а також вітряна погода в більшості південних, східних і центральних регіонів, попереджає фахівець. У вівторок вночі буде без істотних опадів, а вдень у західній частині та місцями на крайній півночі країни пройдуть невеликі короткочасні дощі, часом з грозами. Температура повітря вночі 8-13 С, вдень 22-27 С, а на Закарпатті повітря прогріється до 30 С. Погода 22 травня. У середу, за даними Кібальчича, переважатиме погода без опадів. Лише у Карпатах та на Закарпатті очікуються невеликі короткочасні дощі з грозами. Вдень на заході України окремі пориви вітру сягатимуть 15-17 МС. Вночі буде 8-13 С, а вдень по всій Україні повітря прогріється до 22-27 С. В Україну йде потепління, що відомо. Про те, що найближчого тижня в Україні буде дуже тепло, свідчать і дані погода УНІАН. Очікується, що найближчі кілька днів температура поступово підвищуватиметься, у низці областей повітря прогріватиметься до літніх 28-30. Перед вихідними та на вихідних температура трохи знизиться.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!